Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні 1 березня, перший день весни. Я всіх щиро вітаю. Нехай весна нас буде переможною. А сьогодні я буду сіяти перець. І для посіву на розсаду перець я беру ось отакі лотки. Ось отакий великий лоток я один взяла. І беру ось отакі касети. Справа в тому, що ми знаємо, що перець – це рослина, яка любить, дуже-дуже любить тісноту. І садимо ми її по два стебла в одну лунку. І перець, розсада перцю краще сходить і краще росте і розвивається, якщо невеликий посуд, невелика ємкість, у яку ми її сіємо. Я у це вже переконалася багато разів, тому якщо я беру ось такий глибокий лоток, ось, наприклад, я зараз взяла лінієчку і поміряю вам. Тут майже 8-7 сантиметрів. Але землі я набираю зовсім мало. Чому так? Тому що коренева система у перців не розгалучена, вона не така, як у помідорів. І якщо корінь буде мало споживати землі, то вся земля, яку він не споживає, може просто бути такою, ну, закисатися, зазеленіти, загнивати. І тому для перцю не потрібно багато брати землі, не потрібно брати великі стакани, наприклад, або великі ємності, глибокі. Так само і касети. Касета тут висота самої 4 см. Цього достатньо для того, щоб дуже добре коріння перцю почувало себе. Якщо ми будемо брати великі касети, великі ось ці коморки, то перцю буде некомфортно рослинці, некомфортно у такій великій ємності. Тому я завжди для того, щоб перець у мене зійшов, я намагаюся брати невелику кількість землі. І якщо, наприклад, у мене велика, ось бачите, великий такий лоток, то я сюди посію досить таки велику кількість зернин, насінин перцю. Тоді він сходить. Я вже помітила, що чим густіше посіяти перець, тим швидше і краще він сходить. Я не агроном, я не знаю, чому так, але агрономи говорять, що перець любить тісноту, і я в цьому переконалася. Перець я свій замочила. Ось це той перець, який, насіння з якого я зібрала з магазину, купивши велику перчину.
Перець сортовий в мене буде, пророщую я його, а цей пророщувати не буду. Просто посію відразу і, звичайно, потрібно, щоб температура ґрунта була десь 25-28 градусів. Не повітря, а ґрунта. І ось таким чином мій перець буде рости. Ось ґрунт, мене це торф Класман. Я його зволожила, і він у мене зараз гарячуватий. Такий, знаєте, я пролила гарячою водою, кип'ятком. Я поробила ось отакі луночки, можна лінійкою, можна якоюсь дощечкою. І буду розкладати перчини ось у оцей дуже-дуже теплий ґрунт. Якщо у мене, наприклад, багато насіння, то я його не розкладаю по одній насінині, я його сію дуже-дуже густо. Ну, як густо дуже, відносно густо. Між рядочками у мене десь 3 см. Ось я зробила 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рядочків. Але саме насінини я поклала густенько. Ну, якщо мало насіння, то можна його там і розкладати, і щось гратися з ним. Але я насіння збираю сама, у мене достатньо цього саме насіння, тому я сію густо. Та й взагалі перець любить, він тоді швидше зійде, якщо його посіяти густенько. Не знаю чому, мабуть, такий у нього менталітет у цього перцю, що він любить компанію. Обов'язково я закидаю ці всі рядочки. Ось я беру, у мене лінійка, можна взяти дощечку і просто ось отак загрібаю обережненько, щоб насіннячко залишилося у канавці. Ось беру із цього боку, і з цього боку. І все. Ось у мене канавка тепер. Я обов'язково беру ложку і ось отак придавлюю, коли буде сходити насіння, верніше рослина, щоб зверху не було насінинки. Тому ложечкою отак щільно ущільнюю. І так я зроблю всі рядочки. І тепер я накриваю плівкою і ставлю у тепле місце. Обов'язково умова це, щоб ґрунт був теплий. Не повітря, тому що можна поставити десь на підлогу, наприклад, на підвіконня в будинку тепло, а ґрунт буде холодний. І таким чином вони дуже швидко сходять.
Тепер у касети. У касети я завжди кладу по дві насінини. Чому по дві? Тому що з касет я ніколи не пікірую перець, я завжди саджу у лунки по два стебла. Тому я витягую, от якщо в мене два зійшло, я просто витягла два стебелечка і на вулиці вже в відкритому ґрунті, коли саджу, то я так і саджу їх два стебелечка. Набагато краще ось у касетах по два. Ну, звичайно, дай Боже, щоб усі зійшли. Можна перестрахуватися і посадити по три, але ну, я так роблю. Мене сходить майже завжди, то так краще садити. Тепер я притрушую землею і знову ж придавлюю ложечкою, уплотняю земельку, щоб ось коли буде сходити стебелечко, то щоб оця насінинка зверху наверх не вилазила. Я просто її придавлюю зараз ще, щоб вона була щільно прилягала до землі. І знову ж накриваю і в тепле приміщення, в тепле місце.